Переведення армії на контрактну основу – один із пріоритетів держави. Прикладом цього, на думку Віктора Януковича, є прикордонна служба, де четвертий рік поспіль служать лише контрактники. Глава держави відвідав навчальний центр «Оршанець» на Черкащині. Оглянув класи для рукопашного бою, тир віртуальний та звичайний для стрільби із пневматичної зброї. Побував і на виставці новинок техніки, катерів на повітряній подушці, аеромобілів, оглянув безпілотний літак-розвідник. Прикордонники презентували президентові нову форму, яку носитимуть співробітники пунктів пропуску. Її розробили спеціально до Євро-2012. Президент каже, прикордонна служба – це взірець реформ в армії.
Прикордонна служба однією з перших перейшла до системи комплектування персоналу на основі контрактної служби. Прикордонна служба і далі вдосконалює свою роботу, адже сьогодення ставить перед нею нові завдання. Головні з них – боротьба на державному кордоні з організованою злочинністю, нелегальною міграцією, тероризмом, торгівлею людьми.